Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, прошу допомоги. Рашисти хочуть жертв, хочуть руйнувань і щоб були поранені цивільні, саме цивільні. Дуже сильні обстріли. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити Росію? Дайте. Все буде добре. Тут вийшла карта, що наші військові е, за допомогою, е, тут може броньована техніка, ну якісь гарна танки, напевно. Щось дуже хороше. Зможуть взяти висоту. Я щось так, от мені йде, як зможуть взяти висоту. А рашисти будуть змушені відступати. Тут дуже потужна зброя, артилерія виходить в наших військових. І це Покровський напрямок. Але те, що росіяни роблять із Покровськом і всім цим напрямком, вони руйнують будинки і хочуть, щоб були поранено багато саме мирних, ну, цивільних людей. Щоб були поранені цивільні люди. Хоча дуже гарні будуть новини, перемога за військовими України. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються, хай йдуть самі себе повбивають. І прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть.
Від усіх військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Від будинків, від наших військових одведіть і поверніть назад росіянам, хай їм прямо в голову летить. Особливо тому, хто дав накази і хто їх виконує. Хай їх знищить їхня ж зброя. Буде так і так є. Отвертаю на віки вічні, відсікаю. Прошу захисту міцного. Буде закрите небо над Покровськом, над нашими людьми. Буде так і так є. Прошу знищити всю логістику рашистам, більше зброя не надходить. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська рашистів. Тікають, лякаються. Самі себе хай повбивають, буде так і так є. Так що така хороша, хороші новини. М, е, якась пере, под, дістатись на якусь висоту, не знаю, дуже вигідно для України. Так, давайте подивимося Запоріжжя, місто і Запорізька область, Запорізький напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Запорізько, на Запоріжжя, що обстрілюють місто Запоріжжя загалом. Рашистів знищити на Запорізькому напрямку. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, будь ласка. Там будуть обстріли. Ай, люди виснажені дуже. Тут саме росіяни хочуть, щоб зупинити місто, щоб люди не змогли працювати, і був пригнічений дуже стан, і люди уходили. Скажіть, допоможіть, що буде? Які плани у росіян щодо Запоріжжя, місто Запоріжжя?
Робить а, жертви серед цивільного населення. Може бути повітряні атаки дуже потужні і обстріли, і руйнація, і щоб поранити цивільних. Але ж в Запорізькій області е, інформатори. Так, там працюють на росіян, інформатори здають інформацію, збирають інформацію. Заперечу повністю, убираю всі програми негативні. Руйнуються повністю всі плани росіян. Дуже хороші карти вийшли. Наші військові дадуть відсіч рашистам на цьому напрямку. Дуже хорошо. Прошу. Ой. Так, так. О, вони ви, е, можуть уражати, щоб не було де людям працювати. Які є підприємства, чи може якісь склади, хліб. Будь- будь-які місця робочі хочуть зруйнувати, щоб Запоріжжя зупинилося. Речу, руйную всі плани ворог, ворожі. Одвожу, одвертаю росіян від Запоріжжя, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть повбивають. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей на Запорізькому напрямку. Одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад, прямо в голову їм летить. Одвожу всі каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить, особливо тому, хто дає наказ. Більше воювати росіяни не зможуть, тікають, лякаються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відкрити всі шляхи і дороги Україні, українським військовим. Ніщо не заважає знищити росіян, що обстрілюють Запоріжжя. Більше немає змоги рашистам, не надходить зброя, жива сила не надходить, знищена вся логістика і всі склади рашистські знищені, більше не мають зброї росіян. Буде так і так і є.
Так, я хочу подивитися захист. Давайте подивимося, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось життю. Чи є загроза отримати поранення всім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям? Чи є загроза? Про що треба попередити, знати? Є загроза, дійсно так, попередження вийшло, можуть бути обстріли ракетами. Більше ста одиниць, більше ста, ну, дуже велика кількість, що я хочу сказати, тисячами, тисячами. І працюють наводчі, працюють інформатори, які а, здають інформацію. Є загроза, рашисти можуть робити е, диверсійні на, напади десь ще про це попередження. Ну, наші військові знають, про це вже знають. От. Ну, їх цікавлять склади, можуть е, бути е, історичні буд... ну, центр міст, центральні такі історичні будинки міст і склади, продукція. Так, інформацію збирають, працюють агентура, шпигуни, заперечую, цікавлять заводи наші, військові особливо заводи. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть від наших людей, українців, поверніть назад росіянам, прямо в голову їм летить, тому хто дає накази, хто їх виконує, більше воювати рашисти не зможуть, одірвані будуть в них ручки, ножки, більше воювати воно не зможе, буде так і так і є.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги в Україну надходить зброя з усього світу. Великі потоки зброї йдуть безперервно для знищення рашистів, для перемоги, для звільнення нашої території. Надходить вся зброя з усього світу. Підтримка. Нема жодної перешкоди. Буде так. А в рашистів закривається. Постачання зброї до Росії більше не надходить. Повністю обірвані всі зв'язки із світом, жодного немає торгівлі, жодного обміну товарами, повністю закривається Рашистська Федерація і розпадається. Сама себе хай знищить. Буде так і так є. Отвожу, відвертаюся, бомби, ракети, снаряди. Буде так. Так що така інформація. Отак. Бережіть себе, дійсно, можуть бути потужні дуже обстріли. Вони хочуть пере, перевершити. Ну, от у них ще більше шахедів, чи ще більше ракет. Велика кількість. Так що бережіться. От, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Все буде добре. На цьому все. До зустрічі!